Програма житлових субсидій в Україні діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Згідно з цією програмою, громадянам з низькими доходами надається допомога для того, аби люди змогли відшкодувати свої витрати з оплати за житлово-комунальні послуги. Гроші безпосередньо перераховуються на особові рахунки комунальних підприємств. Але чотирнадцятого липня цього року були внесені зміни щодо порядку підготовки цих документів задля призначення таких субсидій. За інформацією ми звернулися до Управління праці та соціального захисту населення.
Відтепер для того, щоб отримати субсидії, громадяни міста подають до відділу прийому громадян управління праці та соціального захисту населення лише заяву і декларацію. Підготовки документів для призначення субсидій, тобто отримання довідки про склад сімей та забезпечених сімей комунальними послугами, покладено на управління праці. Що це означає? Це означає, що управління праці робить запити в електронному вигляді до комунальних підприємств, де запитує інформацію про склад сімей та види послуги, якими користуються заявники. Але отримана в електронному вигляді інформація використовується в подальшому для розрахунку суми субсидій і визначення права сімей на отримання субсидій.
Цінність цієї програми полягає у тому, що вона є реальною матеріальною підтримкою для людей з низькими доходами. За комунальні послуги, використані в межах норм споживання, громадянин сплачує визначений державою обов'язковий відсоток. Відповідно до нових змін, сім'я, яка складається з працездатних людей, це п'ятнадцять відсотків від сукупного доходу, а для пенсіонерів лише десять відсотків. Різницю між вартістю використаних в межах норм комунальних послуг і обов'язковим відсотком платежу доплачує держава у вигляді субсидій. У нашому місті дану програму втілюють в життя Пенсійний фонд та управління праці.
Жителі міста Борисполя, ви вже побачили в своїх поштових скриньках конверт з, від Пенсійного фонду України. Е, В цьому кон- конверті ви знайшли роз'яснення, листочок роз'яснення щодо надання субсидій, зразок заяви для отримання житло, е, житлової субсидії, зразок декларації, а також бланк заяви і декларації. За наданими зразками ви можете заповнити ці документи, вкласти в конверт, який ви також знайдете в цьому конверті, великому конверті, і відправити за адресою е, Управління праці та соціального захисту населення.
Функція управління праці – це підготовка документів для призначення субсидій по поданих заявах, розрахунок суми субсидії і передача інформації надавачам послуг про суми призначених субсидій та фінансування призначених субсидій.
Громадянам розіслано дев'ять тисяч заяв і декларацій. Отримані назад листи перевіряють спеціалісти відділу прийому громадян для усунення ймовірних неточностей. Бажаючи дізнатися детальну інформацію, можуть звернутися до управління праці у сто шостий кабінет. Аліна Черпак, Олег Гуторов, новини, телеканал Бориспіль.